Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему стосовно того, що буде змінено вісімнадцятого травня і які з'являються обов'язки, яка буде відповідальність, як це буде виконуватись, тому що багато дуже питань від моїх підписників з цього приводу. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до прямого ефіру. Одразу пишіть, як мене чути. Питання багатьох дуже турбувало стосовно цього. Тому долучаємось до ефіру і будемо сьогодні розбирати. Усім привіт, як мене чути, одразу пишіть. Питання важливе, тому що закон написаний таким чином, що дуже багато моментів виникає стосовно реалізації певних норм. Це те, про що я казав з самому початку, друзі. Долучайтесь до ефіру, пишіть свої питання. Вітаю усіх. Доброго вечора, доброго, чути добре, це дуже добре, друзі. Ні, це прямий ефір. <clears throat> Бачу ваше питання вже. Хто долучився до прямого ефіру, одразу тисніть палець догори, друзі. Пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Звертаю вашу увагу, що зараз у мене триває збір. Ми продовжуємо збір і допомогу для Збройних сил України. Зараз іде збір на автівку для сорок сьомої бригади Магура, перший бат, друга рота, друзі. Майже половину вже зібрали. Дякую всім, хто долучається. Донати. Дніпро, привіт, вітаю вас. <laughs> Дуже цікаві коментарі. Як не піти служити? Ні, друзі. Трошечки про інше мій канал. Я з юридичної точки зору розбираю лише ті аспекти, які є в нормах чинного законодавства. А, бачу питання по Мосійчук. Там все, все зрозуміло, друзі, що мені там коментувати. Все ясно. Тут е, коментарі не потрібні. Дякую, що долучаєтесь. Івано-Франківськ, вітаю також. Тисніть палець догори, друзі. Е, бачу, військові мене дивляться також. Мої вітання, друзі, всім, хто на фронті, хто зараз на лікуванні знаходиться. Дуже важка, насправді, ситуація зараз відбувається. Як на лінії зіткнення, Харків, вітаю вас. Як ви тримаєтесь? Полтава, вітаю. Долучайтесь, друзі, ще декілька секунд, щоб люди долучилися. Кривий Ріг, вітаю. Ситуація складна на фронті і дуже непроста ситуація з тією ситуацією, що Т Ц К вже почали затримувати, доставляти людей. Хоча, друзі, з вісімнадцятого травня не так, щоб щось сильно дуже змінилося. Поясню чому. Да, по, по певним моментам, по деяким, будуть включатися заходи впливу, які є в законі тридцять шість тридцять три. Зараз все буду пояснювати. Однак спочатку Я хотів би звернути вашу увагу на дуже цікаву тезу, яка є в публічному просторі зараз. Історія, коли частина людей воює і постійно на фронті, а частина живе своїм спокійним життям, приходить край. З вісімнадцятого травня змінюється підхід до цієї війни. Речник Міноборони Лазуткін. Знаєте, ви знаєте, друзі, дуже такий гарний вислів, однак якщо б це стосувалося б кожного, як це було на початку повномасштабної, то я б це зрозумів. Однак зараз кожен громадянин України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років максимально є напруженим і не розуміє, що взагалі йому робити і як діяти, тому що бачить те, що мені дуже багато присилають відеоматеріалу, де людей вже затримують та тягнуть до того ж це Т Ц К. Однак є норми чинного законодавства, про які сьогодні ми поговоримо. По-перше, я хотів би звернути дуже важливу увагу на те, що в самому законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, він вже закон тридцять шість тридцять три, який набуває чинності з вісімнадцятого травня, в пояснювальній записці було дуже важливі тези, тези зазначені, про які ніхто взагалі не звертає уваги і про які багато хто забув. По-перше, відповідно до Конституції України, захист суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Справою усього українського народу, без виключення, як в цьому законі тридцять шість тридцять три для деяких народних депутатів, для їх там помічників, це так, приклад. Вони про це забили, забули, забили, можна і так казати, да. А далі, найважливішими функціями держави є в тому числі економіка. Виникає велике питання стосовно бізнесу, як зараз їм діяти. Багато водіїв мені вже кажуть про те, що певні рейси між містами, обласні рейси, вони трапляють велику проблему, оскільки водіїв затримують Т Ц К і забирають для оновлення даних. Що це таке? Як далі буде функціонувати економіка? Велике питання. Про це взагалі ніхто не думає і не каже. Я не кажу про те, що треба там щось якось робити в плані того, щоб переглянути економічні аспекти, як вони казали про економічне бронювання, я думаю, воно взагалі не буде працювати. Однак, друзі, є такий момент. У зв'язку з триваючою військовою агресією Російської Федерації проти України, нарощування певних зусиль агресора щодо подальшого захоплення території нашої держави постало питання щодо удосконалення механізмів проведення заходів мобілізації для залучення більшої кількості населення, бажаючого стати на захист суверенітету держави, а також забезпечення військового обліку громадян, військовозобов'язаних призовників. Це зазначено у пояснювальній записці, мета відповідного закону, який був прийнятий. Тобто мова йде про певний облік та бажання. Це вже також ми проїхали, вже ніхто не звернув, оскільки Закон мав трансформацію такої сили, що він зараз з деякими нормами того ж самого Кодексу України про адмінправопорушення не буде належним чином працювати. І вся ця проблема буде покладатися також на представників влади, на захисників і на звичайних громадян, які будуть зіштовхуватися з великою проблемою. Далі, з пояснювальної записки: для покращення якості підбору особового складу під час докомплектування бойових підрозділів, а також відсічі проти України. Покращення. Покращення особового складу, розумієте? Тобто це було одним із головних моментів. Далі, завданням законопроекту є уточнення питань військового обліку. Тобто, в принципі, питання піднімалося для того, щоб зрозуміти, яка кількість людей, якої кваліфікації зараз знаходиться в тилах і яким чином вона може бути задіяна. Однак, що призвело до того, що Т Ц К зараз продовжують формувати певну кількість груп людей для перевірки документів. Потім постає питання стосовно створення блокпостів. Напевно, все ж таки воно все буде, однак є визначення, що таке блокпост, ми вже це піднімали. Це постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, де є визначення певних е- блокпостів і що це таке. Мобільних блокпостів не, не існує взагалі з юридичної термі-, термінології, ми про це неабияк вже зазначали. Далі, в свою чергу, повинен ще запрацювати електронний кабінет, де все одно, як кажуть, оновивши дані, в тебе з'являється обов'язок з'явитися до Т Ц К, оскільки є вимога в самому законі для громадян. Сьогодні більш детально буду про неї говорити, і інша, не тільки оновити дані, а ще й проходити комісію. Далі рухаємось. Притягнення до відповідальності виникає одразу питання у багатьох. Да, дійсно, не оновив дані – штраф, не з'явився по повістці – штраф, не надав у встановленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, е- та інше майно, власникам яких ви є, Збройним силам, іншим військовим формуванням – штраф. Проходить медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Не пройшов – штраф. Не мав при собі документів, не пред'явив – штраф. Дуже цікаві моменти. Однак, стосовно цих же штрафів, ви повинні розуміти про те, що якщо одна особа буде розглядати декілька порушень, все одно за Кодексом України про адмінправопорушення воно повинно бути об'єднано в одне і притягнуто до відповідальності. За все це вони передбачили відповідальність в самому законопроекті десять триста сімдесят дев'ять, вісімнадцять тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Я про це робив окремий матеріал, друзі, щоб ви мали на увазі. До речі, кому потрібен надійний юридичний захист в таких ситуаціях, які зараз є, виключно в правовому полі, це клуб юридичного захисту водія, друзі, долучайтеся до нашого клубу. В описі під цим відео буде посилання. Дякую, дякую, друзі. Дякую, що долучаєтесь. Бачу в ефірі дуже багато людей.
Дуже, дуже багато коментарів. Зараз буду блокувати деяких, хто каже тут про певні речі. Рухаємось далі. Що ми маємо? Згідно закону, інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через ЦНАП, Т Ц К, а також електронний кабінет. Друзі, тут я вже розбирав, казав про це все, розбирав більш детально, як це буде працювати, оскільки в одній нормі кажеться про шістдесят днів з дня набрання чинності указом. В прикінцевих перехідних положеннях зазначають трошечки про інше вже, про те, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності уточнити адресу проживання, номери зв'язку, адресу електронної пошти, інші персональні дані. Однак, звертаємось одразу, я відкриваю цей закон тридцять шість тридцять три, що в нас в заходах впливу, тому що багато хто цікавиться цим питанням саме щодо позбавлення права керування транспортним засобом. Друзі, у нас там визначено, що у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, передбачених, уважно, частина перша, частина третя статті двадцять два цього закону, а це що? Відкриваємо і дивимось. Це в нас з'являтися за викликом до Т Ц К, надавати своє майно в разі необхідності, проходити медичний огляд. Далі рухаємось. Обов'язки щодо з'явлення. Також дуже важливий момент. У разі отримання повістки про виклик до Т Ц К громадянин зобов'язаний з'явитися. Таким чином, з вісімнадцятого травня, якщо ти отримаєш там повістку і не з'явишся по ній, то тоді буде наступати відповідальність адміністративного характеру, повертаючись до розділу «Заходи впливу». Там про це зазначено. Однак ще зазначено про те, що вчинення адміністративного правопорушення передбачено двісті десять прим. один Кодексу про адмінправопорушення. Розумієте, тобто фактично воно вже повинно бути вчинено. Ось тоді, можливо, будуть включатися заходи впливу. Невиконання певного обов'язку, ну, наприклад, це буде повістка. Якщо ти повістку не отримував, то з вісімнадцятого травня суттєво нічого не зміниться, тому що в тебе буде ще шістдесят днів для того, щоб зробити певні дії, певні обов'язки, які вже викладені в новому законі. А ось якщо ти отримаєш повістку і ти по ній не з'явишся у визначений час і без поважних причин, і в тебе буде складено двісті десята стаття, хоча як її можна скласти без особи, я вже це розбирав на своєму каналі, це також буде порушенням, і, скоріш за все, в судовому порядку це все буде скасовано. В тому випадку представник Т Ц К повинен звертатися до поліції щодо адмінзатримання такої особи та доставлення. В свою чергу поліція, наприклад, моделюємо, не відповідає або надає відповідь про те, що неможливо це зробити, тоді особа Представник Т Ц К звертається до відповідного суду, спочатку з вимогою до особи щодо виконання певних е, вимог закону про мобілізацію, після цього до суду. І позбавляють права керування транспортним засобом. Хоча в подальшому, скоріш за все, всі будуть наймати адвокатів, хто не буде виконувати цю норму, і воно буде скасовано, тому що дуже багато моментів стосовно цих обставин, і вони не доопрацьовані належним чином. По-друге, виникає велике питання стосовно того, що така кількість людей зараз е, іде, і дійсно є черги. Я там писав е, про те, що багато людей стоять зараз в чергах, однак мені казали, це не так. Ні, я особисто дивився своїми очами, перевіряв, це дійсно так, друзі, і виникати буде дуже багато моментів стосовно цього протягом шістдесяти днів, тому що багато хто приходить і може день, два, три стояти, черга взагалі не рухається. Як у цьому випадку тоді в подальшому людині доводити прийдеться, що вона намагалася, приходила, однак вона не встигла. Ну, наприклад, прийшла вона з вісімнадцятого травня один раз, другий, третій, все не вдається. Можливо, чи якось через ЦНАПи воно буде працювати, можливо, все ж таки через електронний кабінет. Невідомо поки що достеменно, як на практиці воно буде реалізовуватися. Однак, наприклад, вона приходить на п'ятдесят дев'ятий день і не встигає це зробити, тоді у особи взагалі не було умислу, що є обов'язковою складовою для притягнення особи до адмінвідповідальності, друзі. Ви повинні розуміти, є певний склад адмінправопорушення, це як в кримінальному праві, так і в адміністративному праві. Суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна, об'єктивна сторона. Якщо особи не було умислу, вона намагалася, однак через технічні проблеми, через черги, через якісь ще обставини не зробила цього, то навряд чи вийде, що постанова, яка буде відносно нього, можливо, винесена, буде належним чином винесена, і суд її не скасує. Скоріш за все, він її скасує. Однак для цього повинні бути певні докази, в тому числі свідки, фіксування відповідних подій, що ти намагався, проходив, оскільки люди ж також працюють і якось повинні виживати, і дуже багато з цього питання виникає моментів. Що цікаво, для громадян, які самостійно прибули до Т-, до Т Ц К, е, та підлягають направленню на навчання у зв'язку з призовом на військову службу, м, час явки до Т Ц К встановлюється протягом двох місяців з дня проходження військово-лікарської комісії. Тобто, якщо самостійно з'явився, буде ще додатково два місяці. Е, цікавий момент. Під час вручення повістки представник Т Ц К на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язаний буде назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, посади, а також пред'явити службове посвідчення. Вже це почне діяти з вісімнадцятого травня.
Питання стосовно службового посвідчення. В мене, в мене досі воно, друзі, відкрите. Далі рухаємось. У період проведення мобілізації громадян України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою. Уважно, друзі, слухаємо. За вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського. Тут необхідно зафіксуватись, тому що <clears throat> дуже важливо, хто буде уповноваженим представником Т Ц К. Багато хто нівелює це поняття, зараз каже про те, що та тут одразу повинна діяти постанова Кабміну, уповноважений, уповноважена особа. Ха, дуже цікаво, в постанові Кабміна визначена уповноважена особа Це, а в законі зазначено уповноважений представник Т Ц К. Це різні речі, я вважаю. Тому це також дуже суттєве спірне питання. Як це взагалі буде підтверджуватися? Питання, ще раз, друзі, поки відповіді на це у мене немає. Будемо дивитися, як воно буде працювати. До речі, під час перевірки документів уповноважений представник, знову ж таки, уповноважений представник Т Ц К або поліцейський здійснює фото-відеофіксацію процесу пред'явлення перевірки документів і застосування певних <clears throat> приладів. Однак, щодо здійснення уповноваженими представниками Т Ц К, виділили іменно Т Ц К, процес фотофіксації, пред'явлення перевірки документів, він буде застосовуватися, друзі, через три місяці з дня опублікування цього закону. Нагадую, публікація була сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, плюс три місяці, це сімнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертий рік почне діяти ця норма. Однак для працівників поліції вона все ж таки залишається, тому що це стосується лише представників Т Ц К. Вважаю, що це стосується тому, що недоукомплектовані відповідними засобами представники Т Ц К. Тому ось ця норма лише залишиться для працівників поліції, тому що в тридцять другу також буде внесено зміни, в тридцять другу закону України про національну поліцію також буде внесено зміни стосовно перевірки документів. Також, друзі, виникає у багатьох велике питання, а що робити, якщо я нічого не буду робити? Друзі, ну якщо ти нічого не будеш робити згідно сьогоднішніх реалій і цього законодавства, скоріш за все, прийде вісімнадцяте травня, ти нічого не робиш, закінчується плюс шістдесят днів, ти нічого не робиш, десь ти попадаєшся, чи якимось чином встановлюють певну обставину, що ти не виконав певні вимоги, буде певний штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятисот тисяч гривень. Після цього його невиконання буде передаватися на реалізацію виконавчій службі, вони також це прописали. Після цього буде <clears throat> процедура щодо е, затримання цієї особи, доставлення до Т Ц К, як я вже казав, згідно самого механізму заходу впливу. Якщо це неможливо зробити, це вимога до тебе, все ж таки форма і зміст вимоги ще повинні бути визначені Міністерством оборони України, невиконання, суд щодо обмеження права керування. Що далі, якщо особа не виконує? Скоріш за все, далі буде порушення кримінального провадження.
Там виникає ще декілька питань стосовно по якій статті, або триста тридцять шоста, або там триста тридцять сьома Кримінального кодексу України і подальший рух в рамках кримінального провадження. Однак ми всі розуміємо, що в рамках цього направлення це може тривати багато-багато років і особу можуть не притягнути до відповідальності, а можуть притягнути, отримавши певний умовний термін. Тому багато дійсно питань виникає стосовно усіх цих моментів і їх реалізації. Повинні розуміти, що з вісімнадцятого травня, в принципі, суттєво нічого не зміниться, тому що у громадян буде ще, ще шістдесят днів для реалізації своїх обов'язків. Однак є цікавий момент. Якщо все ж таки, ну так, моделюємо, ситуація трапляється на дорозі, тобі все ж таки зустрічаються представники Т Ц К, то вони тобі, скоріш за все, випишуть повістку. І ось ти, якщо не виконаєш цю повістку, то тоді вже включається механізм адміністративної відповідальності і заходів впливу. Однак все ж таки треба досить суттєво підходити до цього моменту, тому що у повістці, у повістці про виклик до, до Т Ц К зазначаються прізвище, ім'я по батькові, дата народження громадянина, якому вона адресована, найменування Т Ц К, що видав цю повістку, мета виклику до Т Ц К, місце, день, час явки за викликом, також підпис посадової особи, яка вже видала повістку, реєстраційний номер цієї повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язки повідомити про причини такої неявки. Ось ці головні вимоги повинні бути вже в повістці. Тому, друзі, дуже багато питань буде, однак з вісімнадцятого фактично нічого такого не зміниться, тому що ми бачимо про те, що багато хто каже, що все, однак, друзі, з вісімнадцятого поста починається строк щодо реалізації своїх обов'язків. До речі, не забувайте про те, що зараз в мене триває збір, друзі, для З С У, допомоги сорок сьомої бригади Магура, перша ба, друга рота. Хто має можливість, долучайтеся, друзі. Це, це дуже-дуже важливо допомагати нашим хлопцям. Однак, з врахуванням тих моментів, які ми бачимо, дуже складна ситуація відносно і бізнесу. І коли приймався цей закон, багато асоціацій бізнесу казали про те, що треба звернути на це увагу, як в подальшому буде працювати взагалі бізнес. Громадяни, які займаються в тому числі доставкою грузів, перевозкою їжі, в тому числі житлово-комунальним господарством, сімейні лікарі. Наприклад, ось нещодавно три роки реального строку у Лубнах отримав сімейний лікар, друзі, розумієте? Тому це таке питання досить суттєве, яке повинні бути взяти і також врегулювати. Однак про це жодного поки слова немає. Друзі, дякую, що ви долучаєтесь до каналу, підписуєтесь, пишете свої коментарі, це дуже важливо. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість отримати юридичну допомогу від нашого клубу, від наших юристів, адвокатів. Зараз ми завершимо вже написання певного і практичного матеріалу стосовно нового закону, стосовно тих ем, речей, які ми робимо, відстрочки, бронювання, допомоги, якщо особа має дійсно реально законні підстави, тому що багато хто не знає, як це робити, які документи збирати, що, куди подавати, як це робити і взагалі Стосовно моментів, ще хотів би звернути увагу, наприклад, якщо особи будуть, як вони кажуть, затримувати та доставляти. <laughs> Тут також дуже цікаво, тому що є КУпАП, Кодекс України про адмінправопорушення. Він каже про те, що є доставлення, це двісті п'ятдесят дев'ята стаття, а є затримання, це двісті шістдесята стаття. Там різні обставини, і ми ще все це будемо говорити і розбирати. Бачу е, о, багато ваших коментарів стосовно того, що адвокат, адвокат Болтик злився. <laughs> Дуже цікаво, чому? Тому що я, як завжди, роз'яснюю і продовжую роз'яснювати ті норми закону, які зараз прийняті народними депутатами України. Чому питання виникає до того, що адвокат, по-перше, повинен здійснювати свою діяльність безкоштовно? Це для мене незрозуміло, тому що це така сама професія. Ми трактуємо норми закону, як вони вже написані, як їх реалізувати. Це друге. Тому, друзі, комусь, якщо щось не подобається, пишіть обґрунтовано свою думку в коментарях під цим відео. Ми сьогодні розбирали лише ті моменти, які виникатимуть після вісімнадцятого травня. Кому подобається, хто підтримує, не забувайте, ви завжди, я з вами і намагаюсь максимально всім уділяти час і допомогти, хто потрапляє у дуже скрутну становище. Тисніть палець догори, пишіть коментарі, всі деталі, кому щось цікаво, буде в описі під цим відео. Також лінк на АДШоп для придбання літератури, яка скоро з'явиться, вже і оновлена вийде, і наша практична рекомендація буде в посиланні, друзі, під цим відео. Переходьте. Усім вам мирного неба, бережіть себе. Дуже багато питань стосовно цього закону. Будемо їх розбирати, будемо продовжувати розбирати і будемо про все це говорити. Друзі, дякую за вашу підтримку. Усім вам мирного неба.